Так, ребята, здравствуйте. Уже поздно, вечер, холодно. Вот дедусь присел в машину, чтобы бабке не мешать своим ля-ля-ля-ля-ля, да? Так это, поговорим коротко, внятно, ясно и, естественно, по Конституции України и по закону, которые конституционные. Перейду на українську мову, щоб було всім понятно. А чому я так вийшов в ефір, да? Я коротко, у мене тут пам'яті мало, ну, минут п'ять-сім, може, буде. Так ето, там в Кривому Розі, говорять, парнишка, якого там три этих людолова, ТЦКшки, да? Ну, ображать ТЦКшек я тоже не, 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 ну как, ну, не по мне это. У меня сын, один сын у меня, младший сын, он сотрудник Т Ц К. Правда, по состоянию здоровья, ребята. Он в АТО побывал. По состоянию здоровья он сотрудник Т Ц К. Он не может быть на фронте. Да. У меня сыновья не, не молодые. Ему сорок девять лет парню. Понимаете? Он уже внука имеет. А один сын, как вы знаете, старше этого, там на несколько, на одиннадцать, они одногодки у меня. Один в январе, так, а второй в декабре. В одном году. <laughs> Это как, да. Ну вот, так, так вышло. Мы же со старухой своей пятьдесят один лет одну кровать, одну постель делим. Так? А фактически мы с ней семьдесят один год. Мне семьдесят два года, ей семьдесят один. Понимаете? Она на год моложе меня. Мы соседи с ней. С детства вместе. С самого детства вместе мы соседи. Представляешь, что было всем понятно. Я глухой, а она он плохо видит. Но она зато слышит и говорит мне. Со мной разговаривать никто не хочет. Если какой-то полицай там подойдет, то они не подходят. Когда-то я остановился что-то, говорю, ехал, остановился, говорю, а ну дай термоса, кофе попью. Стал кофе пью. Когда полицейская машина приехала, так стала, подходит один. Че вы то? Ну, думает, может, <laughs> дед, да? <laughs> Он там видел, дед или нет дед, правильно? <laughs> Бабка сидит сбоку. <laughs> Да. А я так ему.
К старухе. А, все ясно. Второй подошел, пошли, поехали. Говорим, я да, кофе пью. Той пошел. Ну, что-то засмеялись, сели, уехали. Понимаешь, бабка спросил, бабка, что ты, чего они смеются? Она говорит, ну, хорошо, что ты не чув. Говорит, той підійшов, говорить, поїхали. Каже, старий пердун, да ще глухий, як пень. Представляєте, ёлки-палки, старий пердун, глухой, як пень. Так от, парнишка там в Кривом Роге подрезал двух ТЦКшек. Говорят, в реанимации они. Пусть будут живы, но только чтобы не занимались людоловством. Ребята, давайте так. Их надо судить. Парнишка невиновен. Он защищал свою жизнь в эффекте нервов все. Понимаете, тридцать шестая статья Криминального кодекса Украины разрешает нападавших бить чем угодно, любыми, як говорят, предметами. А стаття втора, часть втора, восьмая э, закона про зброю дозволяє даже стріляти, якщо хто-то у двір заходить чи що. І не тільки хазяїну там ружья, ну і жена може взяти, или хто угодно із взрослых, і стріляти нападавших. Вот так-то. Стаття двадцать седьмая Конституции Украины тоже говорит, надо защищать свою жизнь. Будь как, ты защищать и не только свою, но и жизнь других. Если видишь противозаконные нападения. Так, я говорив про это, про українську мову. Ну давай, скажу так, от, стаття двадцять сім, я вже сказав, да? Від протиправних посягань, пожалуйста, захищайтеся либо чим ви праві будете. Стаття тридцять шість Кримінального кодексу України теж говорить, навіть якщо ти уб'єш нападавшого, криміналу нема ніякого. Ти правий, ти захищав своє життя або захищав своїх рідних чи близьких. Ферштей? Ферштей. Так що люди, ви не на фотографії там знімайте що-то на телефон, якого-то бусифікують, а помагайте людині. Помагайте людині. Освобождайте від людоловів. ТЦКшки не мають права зупинити людину. Їм таке закон не дозволяє. Конституція тим більше. ТЦКшки не мають права зупинити людину, тим більше що документи требувати провірити. Не мають права проти закону. Це банда. Банда, понімаєте? Поліція має право зупинити тільки коли є причина. Нема причини, не має права зупинити, тим більше, більше перевіряти документи.
Стаття восьма Конституції України. Будь-на які закони є дія Конституція України, яка має найвищу юридичну силу. І всі закони приймаються відповідно до Конституції України і повинні відповідати тільки їй, а не дурацькі ваші якісь постанови, укази, на що вони там посилаються. Ні, то вже авторитаризм, то вже, виходить, диктатура. А в нас, говорить, демократія, в нас свобода слова. Якщо в нас нема свободи слова, нема демократії, це вже диктатура і держава авторитарна. Ферштея, виходить так, що внутрішні вот эти ТЦКшки, поліцаї – це вороги народа. Вони хуже того зовнішнього ворога. Зовнішнім ворогом можна договоритись, мир заключити. Мирова все, заключили мир. А з внутрішнім ви ніколи миру не заключите. Тому що воно як є гадость, вона завжди буде гадость. Їх треба тільки срочно судити. Так от, сто сорок шоста стаття Кримінального кодексу України гласить, що тим ТЦКшкам, поліцаям, які незаконно вилавлюють людей, забирають їм болі і все проче, судити треба там до десяти років. Тюрма їм за незаконні дії. Понімаєте, тюрма. сто сорок шоста стаття Кримінального кодексу України і так же само сто сорок шоста дроб один Кримінального кодексу України. Судити тих, хто посилає, хто дає такі дурацькі накази. Ферштеє. Так що захищайтесь, товариші, а той парнішка, він зовсім не винуватий. Тому говорю, судді, прокурори, адвокати, читайте закони внимательно і читайте Конституцію України. І не судіть від тих, хто б'є ТЦКшок чи там поліцаїв, б'є тих, хто на, нападає на людей, а ви судіть тих, хто нападає, нападає на людину, а не судіть тих, хто захищає своє життя. Ферштей, не будьте ви тим, що по телефону рішається вопрос, а ви служіть іменно Конституції України і іменно законам, які відповідають Конституції України. Бо інакше і вас будуть судити. Настане час, зміниться влада, і вас будуть судити за протизаконні рішення, за протизаконні дії і таке інше. Ви мене поняли? От що я хотів сказати. Просто я прочитав цю новость, і там говорять, будуть розискувати, бо невідомі, судити. Ні, він правильно вчинив. Він захистив своє життя, як положено, захистив своє життя. А судити потрібно отих ТЦКшок, які вийдуть там з лікарні, і того третього, який ще остався нетронутий. Це ж хорошо, що він їх живими оставив. А якщо б навіть і вгробив би, він би не відповідав би. тридцять шоста стаття Кримінального кодексу України йому дозволяє захиститись так, як він це посчитав нужним, в ефекті злоби, в ефекті нервів і все проче. Понимаєте? Життя – найвища цінність в Україні, так гласить Конституція. Читайте закони і Конституцію. Бувайте здоровенькі. Піду я.